Сьогодні без вебки, тому що мені лінь. Коротше, народ, сьогодні я вам е, покажу, що мені подарували на мій день народження, який був, е, ем, напевно, півроку тому чи більше. Просто мені я, просто я вирішив це зробити, і насправді це просто автівки Die-Cast, тобто це не, це не Hot Wheels, але м, дуже прикольні, до речі, машини. Тож, компанія називається Siku. Я, і мені здається, що вона насправді дуже прикольна, дуже красиві автівки робить. То давайте вже почнемо. Тобто, перше наше це е, такий Porsche дев'ятсот одинадцять Поліцай. В нього відкриваються двері. Ось так. І це все, що я про нього можу сказати. Тут така сирена, все. Так, це все. Е, далі в нас іде Супра. Ось така Супра. Чому саме Супра? Тому що Супра саме улюблена машина. Не відкривається капот. Ось тут у нас такий є е, цей мотор, моторчик. І закривається е, капот теж, звичайно. Тут є такий інтер'єр. Е, я, правда, не розумію, чому в неї такі колеса, але нормально. І такий тут для причепа прикол. І для цієї машини це теж все. Тож, народ, так, це був дуже швидкий огляд. Саме хвилину сорок. Тож, так, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, тому що я дуже хочу набити сорок підписників. Тож, так, пока.